Вітаю! Астрологічний прогноз на тиждень з 10 по 16 лютого. Цього тижня відбудеться повний місяць. Повний місяць аспектує планету Уран. Це означає, можна очікувати несподіванок, форс-мажорів, креативність, нестандартність, необичний вихід із ситуації – це тренди цього тижня. Нестандартне мислення, нетривіальні рішення, креативність і нелінійність, непрості рішення, а такі з хитроподвивертом. Повний місяць відбудеться в середу, він відбудеться в знаці зодіака Лев. Повний місяць відзначає події, які актуальні протягом цього лунного місяця, який почався 29 січня. Почався він у Водолії, який пов'язаний з сучасною технікою, тому теми цього місяця – це сучасна техніка, сучасні технології, теми майбутнього. Також Водолій – це тема груп, роботи в групі і колективного вирішення питання. Тож екстремумом цього місяця буде конфлікт лідерів з групою. Сонце означає цар-лідер, а Водолій означає група. І протистояння між волею окремо однієї взятої людини і волею колектива. Також це протистояння Лев означає також дітей, тому якісь кризи можуть бути пов'язані з дітьми. Також Лев означає щось центральне, центральне місце, тому з точки зору авіаобстрілів небезпечні цього місяця для дітей небезпека, а не обов'язково від обстрілів, це може бути травми, наприклад. Тож слідкуйте за дітьми, працюйте з ними цього тижня, видумуйте якісь креативні рішення з дітьми. А також Лев означає царів, тобто президентів, з ними будуть відбуватися якісь необичні, нестандартні форс-мажорні обставини. Уран означає форс-мажорні обставини. І Лев означає просто якихось начальників, тобто тому можливі несподіванки, нестандартні ситуації, пов'язані з начальниками або іншими лідерами. На початку тижня ми можемо побачити Сонце дуже близько до планети Меркурій. Це означає, що дуже підсилюється тиск в понеділок, в неділю в комунікаціях, і люди будуть більше не спілкуватися, а тиснути один на одного. Вже буде аспект до Меркурія, до Урана, тож це тиск може бути і з точки зору обстрілів. Уран означає процеси, пов'язані з небом, тобто обстріли. Ну і на повний місяць середині тижня теж тема обстрілів актуальна. Весь тиждень це не є безпечною тематикою.
Уран в знакі Телець також означає тему мін, бо в землі, в стихії землі Уран, і питання, пов'язані з фінансами, якісь нестандартні, неочікувані ситуації з фінансами. Тож на початку тижня, коли Сонце близько до Меркурія, можна сказати, що люди будуть не дуже сильно соображати, вони будуть більше тиснути, бути на мненні, на своєму суб'єктивізмі, тобто відсутність тверезого мислення і великий суб'єктивізм рішень, тут можуть бути проблеми. Планета Венера, вона вже знаходиться з 28 приблизно січня в так званій петлі ретроградності. Тобто ретроградна вона в березні, але вже зараз вона йде по тим частинкам градусам знака зодіака, по яким вона буде повертатися. Це означає, що хоча фізично Венера ще не ретроградна, але вплив ретроградності він вже повністю актуальний. А це означає, що складно будуються нові стосунки, і цей період, лютий-березень, це тема змін в стосунках. Це тема повернутися до якихось рішень в стосунках і їх змінити, змінити свої стосунки. А також Венера означає відносини і відношення до чогось. Тож цей період він потребує зміни відношення людей до чогось. Також ця планета пов'язана з дипломатією, тому в дипломатії політики будуть змінювати свої колишні обіцянки і робити не те, про що вони раніше говорили. Венера пов'язана з фінансами, тому можуть не йти нові якісь фінанси, нові проекти. Взагалі в березні ретроградний Меркурій, от ретроградна Венера вже впливає, ще на небі в лютому ретроградний Марс. Це все означає, що абсолютно нові проекти, абсолютно нові справи, вони йдуть важко, і якщо людина робить щось абсолютно нове, то ефект ретроградних планет буде відкидати і повертати людину до того, щоб змінити свої колишні рішення. Найбільш хороші планети для медичних операцій, для якихось таких важливих покупок у другій половині весни, на початку літа. Бо зараз в період ретроградних планет є ризики купити щось, що потім буде не потрібно. Також, хоча можна було б вдатися до детального розгляду там розташування місяця, наприклад, цього тижня, але більш важливим є те, що хоч це прогноз на тиждень, але вже сильно впливають затемнення, які будуть відбуватися в березні.
І, можливо, навіть вплив затемнення, я би порівняв, що він ще більш сильний, ніж просто положення планет на небі зараз. Тож, як впливає затемнення місяця, яке відбудеться 14 березня, але його вплив є вже зараз. Воно відбудеться в знаці зодіака Діва, тому воно активує тематику знака зодіака Діва, а це здоров'я, і я спостерігаю, що в людей вже збільшується кількість проблем зі здоров'ям, це робота, і теж збільшується кількість проблем з роботою. Абсолютно нова робота, більш легко буде получатися її знаходити з другої половини весни, з літа. Зараз же, поки ретроградна планети, то більш легко буде получатися повернення на стару роботу, не йти на нову роботу. Іноді все ж таки люди йдуть на нову роботу в період ретроградних планет. Тоді на цій роботі не розвиваються події, щось дуже сильно міняється, і людина йшла на одні обов'язки, їй потім дають інші обов'язки. Тобто не катастрофічно, звісно, але треба розуміти, що ретроградні планети – це проти волі людини, і вони примушують людину виправляти якісь помилки, відпрацьовувати карму і, в принципі, робити те, що якби правильно для цієї людини, але це не того, що хоче людина. Це того, що хоче кармічні наслідки, до чого призвели кармічні наслідки минулих подій. Тож, також знак зодіака Діва пов'язаний з домашніми тваринами, тому підвищення якихось ситуацій, пов'язаних з ним, з інструментами, матеріалами і якісь деталями. Тому якась деталь може випадати, бути з нею проблема, і треба звертати увагу на якісь мелочі. А також в роботі, можуть бути якісь складнощі в роботі. Затемнення місяця, воно протистоїть до Сатурна. Сатурн означає обмеження, тож вже зараз люди стикаються з обмеженнями. Сатурн в рибах – це означає якісь непонятні обмеження, туманні, тайні, які людині точно не говорять, але вони існують. Також Сатурн – це планета терпіння, тому зараз вже люди, якщо проявляють нетерпіння, то в них все одно толку з цього нема. Тобто зараз ситуація йде до того, що примушувати нас все ж таки ще потерпіти, ще проявити витримку, хоч це і складно може бути. Також риби означає невідоме, а діва означає відоме, тому мають люди конфлікт якоїсь актуальної, відомої інформації з тою інформацією, яка у людей відсутня, але вона впливає. Також це конфлікт раціонального з ірраціональним, логіки з психікою, з психічними якимись там програмами, які є в психіці людини.
матеріального з ідеальним, атеїстичного з релігійним, конфлікт між логікою і містикою, і люди, обман і тверезість, алкоголь і здоров'я. Тобто такі от теми знака зодіака Діві і Риби. Вони, ну, все більше і більше стають актуальними зараз. І затемнення сонця, яке відбудеться 29 березня, воно теж вже впливає, воно несе в собі енергії ретроградних планет, які під час його будуть, енергії Овна, які пов'язані з війною, зі спортом, з героями. Тому карма така, в кого кармічні ситуації приводять до того, гинуть герої, гинуть лідери, або з ними щось трапляється. Може щось і хороше траплятись. Ну, в принципі, затемнення звертає увагу на перших осіб. Овен – перший знак зодіака, тому якісь дуже, дуже видатні події, драматичні і щасливі, пов'язані з лідерами. Таке воно тягне таку енергію. Також Овен – це знак зодіака, він проти терезів, проти стосунків, тому в людей підвищується суб'єктивність, егоїстичність. <clears throat> І дуже сильна проекція цього всього йде в сім'ї. Бо Рак, Марс, планета управитель Овна, знаходиться в Раці, тому дуже багато внутрішніх конфліктів, конфліктах в сім'ях. Марс означає якісь реформації і активність в сім'ях, тому дуже актуально звертати увагу на дім, на сім'ю. Для когось хтось робить там ремонт, хтось робить в сім'ї там щось. Також знак зодіака Рак означає історія, тому йде апеляція політичних подій к історичним. Також у ваших ситуаціях є історія. Це історія вашої роботи, типу ваше резюме, історія вашої сім'ї. І от відповіді на багато питань зараз в лютому і в березні вони знаходяться в історичних процесах. Тобто тому перспективно згадувати історію, старі фотографії, як символічний вислів такий скажу. І в історії люди будуть отримувати відповіді на свої запитання. Без розуміння історії подій складно, ну, буде орієнтувати, складніше буде орієнтуватися. Ну і трохи все ж таки хочу сказати про дні в понеділок і вівторок, 9 і 10 лютого місяць буде в знаці зодіака Рак. А, ні, не так сказав. У неділю і понеділок місяць буде в знакі зодіака Рак 9 і 10 лютого. Це означає інтровертність, емоційність, вразливість, образливість людей. Людей легко образити. В понеділок буде А вночі з понеділка на вівторок небезпечне сполучення планет опівночі. З понеділка на вівторок протистояння місяця до Плутона, це означає підвищену кількість смертей. От це водночас на початку тижня планети несподіваних подій, Уран до цих планет означає, що несподівані, там, де не очікують люди, там можуть бути пастки, там, де людина не очікує. І, наприклад, мінний шлагбаум або заміновано, або там, де не очікують, наприклад. Ну, у вівторок місяць буде в Леві, вівторок, ну, плідний день, тут хороші такі більш... Можна на вівторок рекомендувати якісь справи, які ви хочете, щоб пройшли більш спокійно. Середа – повний місяць, тема конфлікту. І в позитиві цю енергію можна використовувати так, як тайне стає явним, люди щось висказують про те, про що вони мовчали в середу, і людина робить те, що не хотіла. Протистояння – це значить робити те, що людина не хоче. Конфлікт стереотипів людини з нестандартними рішеннями, стереотипних людей з людьми, які ну, креативні, там, нестандартні. Четвер, п'ятниця, місяць знаходиться в знаці зодіака Діва, хорошо для роботи, для якісної роботи. В п'ятницю після обід протистояння від місяця до Сатурна означає депресивний настрій або ну, певне знесилення психоемоційне і, можливо, фізичне виснаження, можливо, у якихось людей так це проявиться. В суботу в обід місяць переходить в знак зодіака Терези. Більш гармонічна енергія, ніж в суботу вранці і в п'ятницю. Але проблема така: в суботу вранці багато чогось невідомого, йожик в тумані, щось складно зорієнтуватися, а от в суботу ближче до вечора, до ночі місяць переходить в опозицію до Венери. Це більш складно для жінок, дві жіночих планети, місяці Венери в протистоянні. Це означає якісь конфлікти внутрішні або зовнішні у жінок. Знову ж таки, це на позитиві працювати з цим так, що людина робить щось, жінки роблять щось, що вони не хочуть робити.
Та й чоловіки, в принципі, теж. У неділю в порівнянні з суботою більш легкий день, я би сказав так, більш легкий день. В неділю буде місяць в гармонії до Юпітера. В аспекті до Марса, ну, вроді би, такий складний трошки аспект, але це певна динаміка, певні прориви якісь. Такий тиждень, такі впливи затемнень, які наближаються. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас програються прогнози, чи працюють вони, чи не працюють. Наводьте свої приклади впродовж тижня. Закликаю вас, кому є час, написати якісь відгуки, як спрацював чи не спрацював прогноз. Діліться цим відео. Ну а хто хоче індивідуальний прогноз, можете замовити. Індивідуальний прогноз короткий 35, а довгий 70 євро. Такі в мене наразі ціни на індивідуальні астрологічні консультації. Ставте лайки, пишіть відгуки. На все добре.